Добрий день, друзі! Сьогодні я вже підготував для вас новеньке цікаве відео, але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для З С У. А я починаю. Про вимерлі види мало що відомо, але в новому дослідженні вченим вдалося відновити геном давно вимерлого чагарникового моа. Вчені зосередились на вивченні геному маленького кущового моа, двійника ему розміром з індичку, який жив у Новій Зеландії до тринадцятого століття. За словами професора Скотта Едвардса з Гарвардського університету, про вимерлі види доступно дуже мало інформації, окрім вигляду їхніх кісток і в деяких випадках їхньої дієти. Д Н К відкриває вікно в природну історію давно вимерлих видів, таких як чагарниковий моа. У новому дослідженні Едвардс і його команда розпочали створення послідовності геному цього виду, використовуючи метод, аналогічний до того, який використовувався для секвенування геному інших вимерлих тварин, таких, наприклад, як шерстистого мамонта. Вони витягли Д Н К з єдиної кістки пальця ноги моа і секвенували її у вигляді коротких фрагментів. На наступному етапі вчені з'єднали фрагменти у правильному порядку, використовуючи геном ему для орієнтиру, оскільки ці тварини є спорідненими видами і геном ему добре вивчений. Геном чагарникового моа все ще є чорновим варіантом, що може містити неточності або відсутні фрагменти. Проте дослідники виявили кілька цікавих деталей про давню вимерлу тварину. Результати показують, що чагарникові моа мали чотири типи колбочок фоторецепторів, що дозволяло їм бачити світло і ультрафіолет. Вони також мали повний набір смакових рецепторів, що дозволяло їм розпізнавати смак умами. Подальше вивчення геному чагарникового моа може допомогти пояснити еволюцію нелетючих птахів, оскільки у чагарникових моа повністю відсутні кістки, що трапляються у птахів з крилами. Чагарникові моа, як і інші види моа, ймовірно, вимерли близько вісімсот років тому, після прибуття поселенців до Нової Зеландії. Деякі припускають, що гігантські моа могли існувати до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Як вважаєте ви, чи можна воскресити чагарникового моа? Маючи на руках послідовність геному, чи можливо воскресити давно вимерлий вид? Деякі дослідники намагаються це зробити з іншими вимерлими птахами. Однак, за словами доктора Едвардса, метою їхнього дослідження не було воскресіння вимерлого виду, а конкретизація природної історії чагарникового моа. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на F P V-дрони на банку в описі або за ку ар-кодом в відео. Ваші десять гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.